Ой, який у мене важкий сьогодні був ранок. Треба було почистити усі лапки, шийку, вуха, ніс. А ці мухи ще й заважають мені спати. Бо вночі я бігала за різними комахами, працювала, відганяла від своєї миски з їжею. Треба тепер хоч трошки поспати, відпочити від важкої праці. Бо попереду ще цілий день. Треба ж буде щось робити. Як же це важко. Кс-кс-кс. Та чого мене відволікають оціми кис-кис? Не дають поспати навіть зараз. То собаки гавкають, то мухи на мою шкірку сідають. А я так спати хочу, що аж очі не відкриваються. Втомилася. Треба ще трошки відпочити.